Юрко, давай там не рассказывай. Не надо, вот ты учись. Быть культурным. Рассказывай. Борьба! Здорово! Товарищ судья, замена! Грицай! Ой, вернее, Грицай, я говорю, это. Юрко, давай там не рассказывай. Не надо, вот ты учись. Быть культурным. Рассказывай.
Ще далі. Туди переведення на Павля не проходить. Гамера, Сороченко. Ліворуч Логвиненко підключає партнера. Атака лівим флангом. Момент! 1-0, друзі! Максим Аржевітов забиває. І Фенікс. Іде партнера ще далі. Туди переведення на Павля не проходить. Гамера, Сороченко. Подача. Жук пробиває Шрамко. І м'яч таки залітає в ворота. 1-0. Андрій Шрамко. Зараз Валерій Сохань був безсилий. Подача.
Грає вперед. Салтиков вибиває Калина. Момент в карному майданчику. Калина! 1-1. І тепер арбітр свистить. 46-та хвилина. Тома з м'ячем. Грає вперед. Салтиков вибиває Калина.
Здорово! На, на, на. Подойди туда, закинь.